Яйця в Україні різко дорогшають. Скільки доведеться віддати за десяток та з чим пов'язане таке підвищення цін? Українцям спрогнозували, чи поб'ють ціни на курячі яйця новий рекорд. Як передає «Хвиля», про це йдеться у матеріалі РБК Україна. В Україні спостерігається тенденція зростання цін на курячі яйця. Хоча вони ще не досягли рекордного рівня дворічної давності, вже ж перевищили 45 гривень за десяток. Очікується, що із настанням зими ціни можуть зрости ще більше через збільшення витрат на виробництво. Порівняно з вереснем 2024 року, у жовтні ціни на яйця зросли більше, ніж на 10%. Влітку десяток яєць можна було купити за 35-40 гривень. Нині ж середня ціна становить близько 45 гривень. Ціни варіюються в залежності від виробника та категорії яєць. В різних супермаркетах вартість відрізняється. Наприклад, в АТБ яйця власної марки коштують від 43 гривень 90 копійок до 46 гривень 90 копійок за десяток. У Сільпо ціни починаються від 35 гривень 69 копійок, але в середньому перевищують ціну 43 гривні за десяток. У Варус, наприклад, можна знайти нефасовані яйця по 29 гривень за десяток, а також і найдорожчі варіанти до 64 гривень 10 копійок за десяток добірних яєць. А що ви думаєте з цього поводу? Які ціни у вашому регіоні? Пишіть, будь ласка, про це в коментарях.